Морпіхи тридцять восьмої бригади морської піхоти дякують «Енергії перемоги України» та «Нафтогазу» за надану техніку, такі ось пікапи, які сьогодні дуже потрібні, важку техніку, буси, мавіки та е, багато чого цінного, яке сьогодні майно нам потребуємо. Е, Техніки більше п'ятдесяти одиниць, як одна з них досталася нам, тому слава Україні, слава морській піхоті!
Друзі, е, від імені усіх морпіхів дякуємо вам за представлений автотранспорт, який до сьогодні успішно виконує поставлені бойові завдання.
Друзі, всім бажаю міцного флотського здоров'я. Дякуємо вам за систематичну допомогу морській піхоті, а саме тридцять восьмій бригади морської піхоти. Дякуємо вам за цей апарат. Е, Він доволі надійний і допомагає нам виконувати бойові завдання на нашому напрямку. Я вважаю, що саме майбутнє за маневреністю, тому будемо дуже вдячні і за майбутню допомогу. Слава Україні!